Hello everyone, welcome back to my channel Forget Me Not. І так, у нас сьогодні з вами передостанній урок за нашим зошитом Prepare сьомий клас Ukrainian Edition. Сьогодні у нас тема Life Skills розділу Better Learning Outcomes. Кращі результати навчання. Pages one hundred sixteen one hundred seventeen. So, life skills. When you have a school test, you should organize your time, prepare what you need, keep calm and don't worry. Коли у вас є шкільний тест контрольний, то вам потрібно організувати свій час, підготувати те, що вам необхідно, keep calm, заспокоїтися і не турбуватися. If you prepare well and relax, you will do well. Якщо ви підготуєтеся добре і розслабитеся, то ви і будете гарно, ну, гарно зробите його. So, do the quiz choosing one option. Зробіть квіз цей, так, пройдіть його, використовуючи, використовуючи одну відповідь. So, check the results in exercise two. In your nature studies lesson, you prefer to read instructions, to listen to explanations or to get started. На ваших природ, так, на вашому уроці природи, так, ви віддаєте перевагу читати інструкції, слухати пояснення або get started. Хм. Розпочинати працювати одразу. No, probably to listen to explanations. You will remember the writer's biography better when you read a book, listen to the teacher or do a project. Ви запам'ятаєте бі- біографію письменника, можливо, краще, коли ви зробите проєктну роботу. Можливо. Three. The best way for you to learn the information in your history class is through. Отже, найкращий спосіб для вас вивчити інформацію на уроці історії через читання, говоріння чи коли ви робите нотатки. Ну, maybe taking notes, because there are lots of history uh, dates. So you can uh, memorize facts about a new country when you. Ви запам'ятаєте факти про нову країну, коли ви see a picture or diagram, бачите малюнок або діаграму, listen to clarification or definition, слухаєте пояснення, так, визначення, та draw a map yourself. Намалюйте самі мапу. Мабуть, все ж таки самі теж. Draw a map yourself. So, look at the results of the quiz on page one hundred forty. Окей, погляньте на результати цього опитування на сторінці сто сорок. Ну, давайте зробимо це. Можливо, ми були неправі. А, Угу. So, if the majority of your answers is A, you are a visual learner. Отже, якщо більшість ваших відповідей A, то ви візуальний, е, так мовити, людина, яка візуальний учень, так? A visual learner likes learning things by seeing images, diagrams, videos or other visual aids. Отже, візуальна пам'ять, так, а, та людина, яка має візуальну пам'ять, любить вивчати речі шляхом того, що вона їх дивиться на них, так, діаграми дивиться, переглядає відео та інші візуальні саме речі. Tip, порада. You should take notes or draw diagrams as it helps you remember things better. Вам варто робити нотатки або малювати діаграми, так як це допомагає вам краще запам'ятовувати речі. If you choose, uh, if you chose B in almost uh, all the questions, so you are an auditory learner. Якщо ви обрали B, так, у більшості відповідей, то тоді ви на слух сприймаєте інформацію. An auditory learner prefers learning by listening to lectures, discussions, podcasts or other audio material. Отже, той, який вивчає на слух, так, людина, яка вивчає на слух, віддає перевагу вивченню е, шляхом прослуховування лекцій, дискусій, е, дискусій, ну так, дискусій, обговорень, так, е, подкастів, можливо, слухає подкасти якісь або інші аудіоматеріали. Tip, яка ж порада? So you should listen attentively when a teacher explains a concept. Вам потрібно слухати уважно, коли вчитель пояснює концепт. Uh, when you are paying attention, then you create an audio memory to help you remember new things. Коли ви звертаєте увагу, тоді ви створюєте а, саме аудіативну пам'ять, так, яка допомагає вам запам'ятати нові речі. Ну і C. Um, if you have more than two answers C, якщо у вас більше, ніж дві відповіді C, то тоді ви kinesthetic learner. Um, a kinesthetic learner learns better through talking or doing. І так, то ви кінестетичний тип е, учня. І так, кінестетичний учень не вивчає краще через те, що він робить або говорить. Tip. Порада. You should learn by uh, taking part in hands-on activities, experiments, role-playing or other physical tasks. Ну, те, що ми говорили, так? Вам варто вивчати щось шляхом того, що ви берете участь в якихось е, таких hands-on activities. Практичні завдання, так, експерименти, рольові ігри, так, або інші фізичні завдання. Good. Well done. Дуже цікаво, до речі, було про це дізнатися. Ну, отже, бачите, у мене більшість C відповідей, тобто у мене kinesthetic learner, мені треба досвід. So, are the results true for you? Так. От для мене результати підходять. How can you use this information to study more productively?
Як ви можете використати цю інформацію, аби вивчати щось продуктивніше? No, actually, I, uh, I use this information. <laughs> Я постійно це використовую. And I think I study productively. So what tips can you give to others with your learning style? Які поради ви можете дати інші за допомогою вашого стилю навчання, вивчення? Okay, so, no, do do some experiments maybe, yes. And uh, so I should that everybody must have hands-on activities. Практичні завдання якісь робити треба. Це граматика. Прочитати теорію — це одне, але практика ж потрібна. Ось вам, будь ласка, і є kinesthetic learning. Тому що ми беремо, наприклад, present simple ми вивчаємо не просто в одній вправі, так, а ми ще робимо вправи на обери правильний варіант, так, або, наприклад, підстав слова до речення, або до тексту, або склади текст. Тобто це ж усе воно і є practical skills. Hands-on activities. So, which of your friends' tips would you like to try? Які б ви хотіли спробувати інші поради? Ну, в принципі, I wouldn't like to try maybe only visual or auditory learner. Yes, I prefer kinesthetic. I, I prefer to be actually kinesthetic learner more. So, task three. Does each person have only one learning style? Read the text and compare your answers. І так, чи кожна людина має лише один стиль навчання? Прочитай текст і порівняйте свої відповіді. Зараз ми прослухаємо текст. Якщо кому не треба переклад, то просто можете скіпнути наступні там п'ять хвилин читання перекладу тексту після прослуховування. Listen, слухаймо.
Learning styles. Learning styles are the different ways a person understands information. The three main types of learning styles are visual, auditory, and kinesthetic. Some individuals learn better by seeing information, while others understand more by hearing instructions. There are also people who learn best by doing or interacting with things. It's also very common for people to have a mix of learning styles. If you are a visual learner, you should use visual aids like pictures and diagrams. You can also highlight key points in texts to help you remember them. If you have an important test, you should create a visual map to help you recall information. As an auditory learner, you should try to record lectures and listen to them multiple times. You must also read information out loud to help you remember it. You may study in groups with your friends. Try to have discussions with them. Kinesthetic learners should actively use physical objects. You can do different experiments or role-playing. Try to create physical models or diagrams to help you understand the material. To sum up, it's important to figure out which way of learning works best for you and use it. With effort and some practice, every student can do well in school.
Окей, отже, в стилі навчання. Learning styles are the different ways of a, pers- a person understands information. Стилі навчання – різні способи, з якими людина розуміє інформацію. The three main types of learning styles are visual, auditory and kinesthetic. Три головні типи вивчення – це візуальний, так, зоровий, потім слуховий і кінестетичний. Some individuals learn better by seeing information, while others understand more by hearing instructions. Деякі люди навчаються краще, коли, ну, запам'ятовують краще інформацію, коли її бачать, інші коли чують інструкції. There are also some people who learn best by doing or interacting with things. Але також є люди, які найкраще вивчають щось через те, що вони роблять, або е, працюють так з іншими речами. А, оце є кінестетичний а, метод. It's also very common for people to have a mix of learning styles. Оце теж важливо, так? Отже, важливо для людей мати е, змішані стилі навчання. If you are a visual learner, you should use visual aids like pictures and diagrams. Якщо ви візуальний е, учень, так, то вам потрібно використовувати візуальні речі, такі як малюнки і діаграми. You can also highlight key points in text to help you remember them. Також ви можете виділяти, так, ключові якісь поняття в тексті, що допоможе вам запам'ятати їх. If you have an important test, so you should create a visual map to help you recall information. Якщо у вас важливий тест, то вам потрібно створювати візуальну мапу, аби запам'ятати, ну, потім, щоб відтворити інформацію. As an auditory learner, you should try to record lectures and listen to them multiple times. Якщо ви на слух сприймаєте все, так, то вам потрібно спробувати записати лекції або слухати їх а, дуже багато разів. You must also read information out loud to, to help you remember it. Також ви повинні читати інформацію вголос, аби її запам'ятати. You may study in groups with your friends. Try to have discussions with them. Ви можете навчатися в, гру- в групах з друзями, намагатися обговорювати щось з ними. Так, і останнє: kinesthetic learners should actively use physical objects. Кінестетичні учні е, мають е, активно використовувати фізичні об'єкти. You can do different experiments or role-playing. Ви можете розвивати, робити різні експерименти, ставити або рольові ігри. Try to create physical models or diagrams to help you understand the material. Пробуйте створити фізичні моделі або діаграми, які допоможуть вам зрозуміти матеріал. To sum up, it's important to figure out which way of learning works best for you and use it.
Насамкінець важливо зрозуміти, так, який спосіб навчання працює краще для вас і використовувати його. So, which effort and some practice, ah, with effort and some practice, every student can do well in school. А, з намаганнями своїми, так і практикою, кожен учень буде добре навчатися в школі. Окей. So, does each person have only one learning style? No. Так? Отже, uh, it's very common for people to have a mix of learning styles. Отже, для людей загально прийнятим є мікс, змішувати різні, різні стилі в, в навчання. So, are the statements true or false? Task four, page one hundred seventeen. І так, everyone learns uh, in the same way. Кожен навчається однаково. False. Visual learners should read out loud. Візуальний, uh, той, хто візуально вчить речі, має читати вголос. False. Це неправда. Auditory learner must use visual maps. Людина, яка на слух сприймає щось, має використовувати візуальні мапи. So, kinesthetic learners learn best by doing. Так, отже, кінестетичний е, цей е, е, учень, людина, яка вивчає щось, має робити щось правильно. That's true. Через якісь завдання, практики. Так, good. Task five. Classify these activities according to the learning styles and complete the table. Класифікуйте ці заняття, так, ці вправи, відповідно до стилю. Це visual, auditory and kinesthetic. Так, draw a diagram. Отже, ми намалювали діаграму. Це у нас візуальний тип вивчення. Discuss uh, the concepts of the lesson. Ми обговорюємо концепти якісь, так, уроку. Це auditory. Make physical models or uh, of the concepts. Uh, робимо фізичні моделі концептів. Кінестетичний. Act out the situation. Розігруємо ситуацію також сюди. Use the whiteboard to draw a triangle. Використовуємо whiteboard, так, аби зробити, намалювати трикутник. Ну, це visual. Uh, make a triangle using blocks. Uh, створюємо трикутник, використовуючи uh, блоки. Ну, це кінестетичне, тому що це ж практика. Read aloud a paragraph. Читаємо вголос по якийсь абзац або, наприклад, якусь історію. Це auditory. Orally summarize the main points of the lesson. Це теж auditory.
Okay, good. Using the table in exercise five, discuss in groups which activities you like doing during the lessons. Використовуючи табличку п'ять, обговоріть в групах, які заняття, які вправи ви любите робити протягом уроку. So list your top three activities on different lessons. Так? І, будь ласка, топ три занять на кожна, на різних уроках. Що у вас є? Можливо, ви е, discuss the concepts of the lesson, orally summarize the main points of the lesson. Maybe you use a whiteboard for some, uh, to do something. Okay. Task seven. Look at the diagram and think what Professor Brain is going to talk about. Подивіться на діаграму, так, і подумайте, про що професор збирається говорити. Uh, listen and check your predictions. So then listen again and fill in the gaps. Okay. Okay. So, musical multiple intelligences. Отже, різні види е, ро- нашого інтелекту, так? Body kinesthetic, interpersonal, verbal linguistic, logical, mathematical, naturalistic, intrapersonal, visual, spatial and musical. Ну, щось знову ж таки схоже про психологію, можливо, вивчення чогось. Окей, so. Listen, давайте послухаємо.
You have already heard about three types of learners. But what if I told you that there are nine different types? Welcome Professor Brain, who is going to talk about multiple intelligence.
Hello, everyone. I'm extremely pleased to be here today. As you know, everyone learns differently, and this is because of multiple intelligence. I'm sure our listeners have heard about multiple intelligence before, but for those who haven't, it is the idea that there are nine different types of intelligence. These include linguistic, logical mathematical, musical, spatial, bodily kinesthetic, interpersonal, intrapersonal, naturalistic, and existential intelligence.
Interesting. So how can students use this knowledge to improve their studying?
Well, firstly, it's important to identify which type of intelligence you have. For example, if you have strong linguistic intelligence, you should use techniques such as taking notes.
Shall we only use techniques related to our type of intelligence?
Not necessarily. It's important to use many different techniques and to mix up your study methods. For example, if you have strong musical intelligence, you could try studying by writing musical notes and creating song lyrics. Try finding out what works best for you and use it to your advantage.
That's important.
And should students worry that they have a different from their classmates' learning style?
Of course. First of all, we must be patient with ourselves. Everyone has unique strengths and weaknesses, so there is no one-size-fits-all approach to learning. While one person may learn better in a certain way, another may learn differently. So we should recognize that each person has a different learning style and we shouldn't learn the same way as someone else. You must find your way. Secondly, challenge yourself to try new things. Even if you don't think you'll be good at them, it's important to push yourself to explore new activities. Next, don't be afraid to ask for help. If you're struggling with something, you must reach out to your teachers or classmates for help. Finally, remember that learning is a process and it takes time. You shouldn't be upset if something doesn't come easily to you. You should keep trying and you'll get the most out of your studying.
Okay. So, task seven and task eight. Task seven. So, we've completed, yes, these sentences. But what if I told you that there are nine different types? А що ви скажете, якщо у нас аж дев'ять різних видів, так? And uh, as you know, everyone learns differently, and this is because of multiple intelligences. Як ви знаєте, кожен навчається по-різному, і це через теорію множинного інтелекту. Multiple intelligences. If you have strong linguistic intelligence, so you should use techniques such as taking notes. Якщо у вас сильний, сильна саме м, інтелектуальні здібності з лінгвістики, то вам треба використовувати техніки, такі техніки, як е, робити нотатки якісь. And even if you don't think you'll be good at them, it's important to push yourself to explore new activities. Отже, і навіть якщо ви не вважаєте, що ви будете встигати, да, у, ці, у цих видах занять, то важливо себе підштовхувати, так, аби досліджувати нові заняття якісь. Uh, task eight. Complete the expressions for giving advice, so then listen and check. Доповніть фрази тим, що ви даєте поради, так, використовуєте should, shouldn't and must. So, should we only use techniques related to uh, our type of intelligence? So, should we use? Чи варто нам використовувати лише техніки, які відносяться до нашого типу інтелекту? And uh, shouldn't students worry that they learn differently to their classmates? Чи не варто учням непокоїтися, так, що вони будуть навчатися по-іншому, відповідно до своїх однокласників? Ну, тобто, бачите, підхід має бути диференційований, тому що діти всі різні в класі. So, you must find what works for you. Ви повинні знайти те, що працює на вас, для вас. And you shouldn't be upset if something doesn't come easily to you. Ви не, вам не потрібно засмучуватися, якщо а, щось, ну, йде важко для вас, так, нелегко.
Все буде гаразд у свій час. Знайти просто треба свій спосіб навчання. So, and finally, project, a presentation. Work in small groups, look at the diagram in exercise seven, uh, make a short video presentation about multiple intelligences. Ага. Погляньте на діаграму у сьомій вправі і зробіть коротеньке відео або презентацію про теорію множинного інтелекту. Так, in your project, choose one learning style from the diagram in exercise one. Uh, у вашому проєкті оберіть один стиль вивчення з діаграми у вправі сім. Uh, think about the classroom activities that suit uh, that style of learning. Подумайте про якісь uh, заняття шкільні, які підходять, так, до вив- стилю вивчення. In groups, prepare a short video, oral presentation, giving advice for that learning style. В групах підготуйте коротке відео або усну презентацію, яка дає пораду, так, про стиль вивчення, and present your project and be ready to answer any questions. Презентуйте свій проєкт і будьте готові відповідати на питання. Окей, ну це вже творче завдання, якщо, можливо, ви його будете виконувати, можливо, пропустите. Тобто це не є обов'язкове завдання. Отже, це опці... опціональне, так? That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами зробили огляд на останні Life Skills у цьому навчальному році Better Learning Outcomes. Не забувайте про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Ось уже третій рік поспіль ми зробимо відеоогляд на робочий зошит, граматичний довідник і готуємося до фінальних тестів. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання на який є в описі під цим відео. У ньому ми обмінюємося корисною інформацією з вивчення іноземної мови, виконуємо якісь тести, ось проходимо якісь вікторини. Ну і, звичайно, ми проводимо благодійні заняття, благодійні вебінари, так, так звані, присвячені допомозі військовим. Угу. Так що, будь ласка, долучайтеся до нашого activity, працюємо далі і протягом літніх канікул. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному занятті Review five, Unit seventeen twenty. Це заняття буде останнє заняття у сьомому класі, наше з вами, за підручником. Goodbye, good luck!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!